Як ти от від, ну, от, зв'язане з аутсорсингом, да, всі твої ролі, які там, перейшла до людини, яка їздить і читає вебінари. Ну, боже, вебінари це зараз, семінари. Тобто, як ти погодилася? Це дуже окремий крок. От мене завжди запитують, як ви стали лектором АВС? Я півроку муштрувала себе перед екраном для того, щоб почати розповідати. Як ти от оцей крок, да? Тому що лекторство – це дуже крутий спосіб, давайте так, і заробити, і зробити собі бренд. Але всі його бояться зробити. А ти зробила тоді, коли ще, ну, інтернет не було такого, да, вебінарів і так далі. Тобто ти вийшла на 500 людей. Чесно, я преклоняюсь, бо я ще ні разу офлайн не виступала. Я тільки онлайн. 5 тисяч людей без проблем провела вебінар, забула. А от офлайн...
Олександра, я ж кажу, оці бухгалтери, які в аутсорсингу були, ті, які палець в рот не поклади, їх було 15 чоловік. І вони кулаком об стіл: Мар'яна, добре, ти сказала добре, а тепер поясни, ось тобі папери, ось тобі цифри, як це зробити. І коли ти пояснив одному, так, що цей сказав ясно і пішов робити, ну, це можна помножити. Ну, і для наших ми проводили, відколи прийняли кодекс,
Угу. З 11-го, здається.
2011 рік, ми для наших бухгалтерів проводили постійно семінари. Для наших
Тобто для тебе був такий навик, ти просто збільшила його, да? Там з 10 людей на 500, <laughs> на 500 людей.
та
Ну, це круто. А що ти порадиш?
регулярно просто його повторювали.
Регулярність.
Спочатку в рамках 15 чоловік, пізніше трошечки більше у Львові ми запрошували.
Круто.